У любові та злагоді прожили разом уже сімдесят років. Андрію Олексійовичу дев'яносто сім, а Ганні Артемівні дев'яносто три роки.
Это сто девяносто лет, шесть месяцев и на сегодня еще шестнадцать дней. Андрей Алексеевич, Анна Артемовна, это новый рекорд Украины, с чем вас и поздравляю.
День знайомства Ганна Артемівна пам'ятає і досі. Вона, сімнадцятирічна студентка, йшла з клубу додому. На чотири роки старший Андрій проходив повз.
А він підійшов до мене, і він теж, молодь йшла з клубу. І підійшов і говорить: я тебе проведу, дозволь мене провести. Я согласилась. І провів мене додому, і так зав'язалась дружба.
А потім служба в армії, фінська війна і довга розлука.
Переживали, думаю, хто знає де, може десь загинув, довго не, не знали. Він попав на Ленінградський фронт, на блок, у блокаді був.
Одружилися через кілька років після знайомства. Ні обручок, ні фати.
Венеричних хвороб багато після війни. Обслідувались, отримали дозвіл, а тоді пішли реєструватись. Не так все просто.
Після війни збудували хату, народили двох дітей. Секрет свого щасливого життя ні від кого не приховують – кохання, взаєморозуміння та вміння прощати.
Я полюбив кого?
Каже їм, ага, мене, за що?
Ага. Гарна дівчинка була і співала, і танцювала.
Ми вірні були одне другому. Він каже, мені зараз, я тебе полюбив. <laughs> Я говорю, та я знаю про це, на що мені тепер розказувати.
Андрій Олексійович п'ятдесят років пропрацював вчителем фізики та астрономії. Закон Ома пам'ятає досі.
Сила струму прямо пропорціональна напрузі і обернено пропорціональна опору.
Андрій Олексійович майже не ходить, тому Ганна Артемівна за ним доглядає, знає усі звички коханого, розуміє його з півпогляду.
Вечеряться?
Угу. Ні, це не вечеря.
Ну, нехай.
Ні.
А сама не любить надмірної уваги та зайвих подарунків.
Косинки такі були. І він приносить мені. <laughs> Ото я пам'ятаю. Кажу, ти питай, чи воно мені потрібно, чи ні. Я платків не носила літом.
Батьки завжди були хорошим прикладом і для своїх двох дітей. Донька на реєстрацію рекордів приїхала з Ужгорода.
Вони не сварилися. Це я знаю, вони не сварилися. М, Це в них таке життя було більш-менш спокійне. От. Були зайняті дуже роботою.
Це авторитетна пара, вони є прикладом для всіх людей. І як жити, і чого так довго жити, і як так красиво жити, і дружньо, і таким, що ніхто тут в селищі не скаже за них, що десь їх бачили, що або скандал із сусідами на вулиці.